Всім привіт, я Давідас, це Майнкрафт. Поїхали! Так, друзі, я не знаю, звичайно, коли це відео вийде, тому що я його записую просто так. Ми з моїм друганом Бером вирішили пограти на збірці з Galacticraft. Тому я подумав, чом би не почати записувати, поки ми не розвилися в нашому цьому виживанні аж так дуже сильно. Поки що ми тільки знайшли ось цю базу недалеко від спавна. Що ти своїм стволом тичеш? Господи, вже ніч не стає. Тому ми продовжуємо тут грати, виживати. Що ти тут редстоуном розкидаєшся? Ну капець. По ресурсах у нас, звичайно, взагалі нуль. Тому я сьогодні піду в шахту. Ми сьогодні підемо в шахту. Цей чувак мене не чує. <laughs> І добре, що мене не чує, тому що він не знає, що я знімаю відео. Господи, це що таке? В нього бензопила. Господи, що це? Чувак з бензопилою. А в нього ще й цей обладунок. Господи, напевно, звуки Майнкрафта дуже гучніші. Я їх на 15 поставлю, тому що мене, напевно, не було чути. Шукаємо ресурси, ресурси, ресурси. Що він тут вугілля залишив? Так, значить, що ми робимо? Копаємо шахту. Шахту. Потрібно викопати шахту, велику шахту, яка буде вести на 12-ту висоту. О, ти подиви, печерка, печерка, печерка. Ого, ну, тут, в принципі, да. Коротше, друзі, наша ціль розвитися. Розвитися дуже добре, розвитися і полетіти на Луну. Скільки тут заліза, капець, уже 30 блоків зібрав. А це тільки одна жила ця. А тут ще й вугілля за залізом, що ж таке? Не помішало б бур зробити, але для нього ой як багато треба ресурсів, тим більше я не знаю, де дістати обсидіанові ці злитки. Здається, Бер казав, що потрібно якийсь новий станок зробити для цього. Верстат, можна так сказати. Медведь прийшов. На карті щось тут ходить, походу. А, да, він сюди прийшов, тому що він тільки що зламав гриб, який там був. Так, у нас тут ще залізо є. О, мідь, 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 мідь. Здається, з нею можна зробити мідні каністри, які нам потім в майбутньому знадобляться дуже сильно. Оце тут шахта, оце я розумію діло. Коротше, його якийсь зомбі вбив.
Зомбі-солдат. Не знаю, яка якість відео, потрібно буде налаштовувати іншу програму. Чувак знайшов селище, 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 селище. Ага, ось тут селище. Я сюди метку поставлю. Цей. Коли буду знати, що сюди можна перебігти в село. Виконав завдання одягнись. Чувак, походу, знайшов кузню. О! О, точно! Згадав. Добуваємо ми мідну руду. Руду. Я б щит не випускав з руки. Це, здається, його... Да, цією клавішею активувати. То думаю, гадаю, як його використовувати. На Minecraft Bedrock просто присів, та й все. А тут треба клавішу нажати. Так, закриваємо лаву. Вона мені трошки заважає тут. Все, у мене закінчили все залізне кайло. Що мені тепер робити? Потрібно йти наверх. Ага, тут якраз і кінець пещери. Ну, кінець печери, а мені потрібно повертатися наверх, тому що мені потрібно зробити залізне кайло, і не тільки, тому що в мене 61 залізо. І можна буде повертатися далі фармити ресурси, бо нам їх ой як багато потрібно. Так, ходімо. Будинок наш будинок. Ого, а що це ти тут понароблював? Нічого собі захист. Він мені не подобається, бо він з кругляку. Ну, це таке. Так, що у нас тут переплавляв? Переплав залізне. Краще розділити по декількох цих печах. Мідна руда і копор. А, два мода стоїть, і в різних модах різна мідь виходить. Що там він, де він ходить? Я його навіть на карті не бачу. Ого, ого, оце він пішов в мандри. Поки у мене залізо переплавляється. Потрібно подивитися, що там за село таке знамените, про яке він говорив. Опа, а, реально селище воно. Ти все тут забрав. І скриню забрав. Навіщо він скриню забирає? Дивно, дивно. Проблему з їжею потрібно дуже сильно вирішити, тому що якщо ми будемо так всюди ходити, у нас буде закінчуватися голод і ми не зможемо нормально жити. Гадаю, потрібно зробити загончик для овець і зробити невеликі ферми, щоб було що їсти. Робимо собі обладунки. І зробити ще два залізних кайла.
Що ще в цій серії можна зробити? Мені потрібна їжа, але в нас ніч і потрібно десь вовну знайти, тому що потрібно якось спати. Взагалі потрібно спати якось. Але як? Це вже гарне питання. Тут всюди ці вовки. Без цього і овець не буде. Добре, піду в шахту далі. Але ні, друзі, ми підемо зараз цією прекрасною нічкою в село, там ми їжі заберемо. Наберемо. Ну, пішли, надіюсь, мене ніхто не завалить. Жити, виживати з цим модом — це таке діло складне. Тому що тут ходять зомбі з автоматами, з пістолетами, які можуть тебе дуже так швидко прифігачити. Морковочки зібрав, морковочки можна. О, овечки! Тут можна розводити овечок. Все. Все. Я так і зроблю. Так і буде. Картошечки теж заберемо, тому що можна буде виростити картошечку, картошечку. Де цей медведь ходить? Господи, ти що там робиш? Якраз, якраз на ножиці просто вчасно. Так, як мені. А, тихо, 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 тихо. Скелет з вогнепальною зброєю. Що робити? Іди звідси. Мені страшно, мені страшно. Ти дуже небезпечний, ти знаєш це? Я, звичайно, не. Швидше, швидше, швидше в дім. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Так, ножиці є, ножиці є, ножиці є, ножиці є, ножиці є. Давай, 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 давай. Добре, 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 добре. Я зібрав вовну. Мені потрібно ще вовна, тому що не хватить на два ліжка. Опа. Тихо, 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 тихо. І там скелет, і там скелет, і тут скелет. Що ж ти в мене стріляєш? Тихо, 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 тихо. Селянин, ховайся, селянин, ховайся. О, де ж тут? Де їх двоє. Їх двоє, їх двоє. Нам капець. Мені капець. Що робити? Селянин, що робити? Їх двоє, ти зрозумієш це чи що? Ти не розумієш це, вони ж тебе пристрелять, це бандюгани. Застрелив скелетон. А тепер зі своєю швидкістю тікаємо, тікаємо, тікаємо. Я просто як Нео із Матриці. Вертаюся від пуль. Одна вовна. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Ще одна вовна, просто прекрасно.
О, ти ліжко зробив. Прикольно сьогодні пригода, звичайно. Новорічні скрині. А значить, ми знімаємо це відео, коли зима, коли Новий рік, коли майже Новий рік, але коли зима, і це дуже добре, тому що зимою все вже все добре. З вами був я, MrDavidas, он там мій друг. І це було виживання, це була перша серія. Зустрінемось в наступній серії. Всім пока!